88-й псалом із 16-го тексту. Блаженний народ, що знає він поклик святковий. Господи, вони ходять у світлі обличчя Твого, радіють вони цілий день Твоїм іменням і підвищуються Твоєю справедливістю. Бо окраса їхньої сили то Ти, а Твоєю зичливістю ріг наш підноситься. Бо щит наш Господній, а цар наш від святого Ізраїлевого. Такі благословенні слова у свій час поклав на сторінках книги Псалми псалмиста. Блаженний народ. На російській мові звучить так: блаженний народ, знаючий трубний зов. І так сім попереджень, сім Божих труб, які звучать уже багато сот років над нашою планетою Земля. Ці труби звучать до кожної людини. Ви знаєте, що повнота Божа, Боже число, воно являється сім. І я думаю, що кожний музикант і кожний хорист, вони користуються нотами. Скільки нот у вас є? Сім, так? Сім нот. І ви знаєте, що ні одної нотки ні хорист, ні музикант не має права пропустити. Він не має права не звернути увагу хоч на одну ноту, обійти її. І коли піаніст не звертає увагу на одну ноту, ми відразу ж почуємо фальш у тій мелодії, яку видає піаніно. І коли піаніст фальшує, я думаю, що хористи теж будуть піддаватися фальшу. Тому ні одна нота, сім попереджень дає для нас Бог. Ні одна із них, вона не має бути пропущеною нами. Книга Об'явлення Іоанна Богослова багато описує нам про звуки Господніх труб. І ми знаємо, що Божа повнота – це сім. І в об'явленні там написано багато речей, які на число сім перераховуються. І Іоанн згадує у цій книзі саме про сім Божих труб, які не будуть колись звучати. Брати і сестри, не обманюймось. Ми думаємо, що колись це буде. Труби Господні і це попередження звучать уже над нашою планетою сотні і тисячі років. І псалмиста каже в цьому псалмі: блаженний народ, тобто щасливий народ, який знає і чує звук Господньої труби, звук Божого попередження. Як це важливо почути звук і виконати вимоги цієї труби. Як важливо для нас бути чуючими людьми, чи не так? Як добре, що ми сьогодні всі можемо чути. Ми чуємо, що співає хор, ми чуємо, як звучить поезія, ми чуємо, яка проповідь іде. А коли б ми не чули, яка це біда?
І як це погано, як це недобре глухим людям, вони мають, я думаю, що багато зустрічаються із бідою через просто слух свій, що вони не дочувають. Якось чоловік прийшов додому з роботи і гукає свою дружину: Катю, ти мене чуєш? Ніби не відповідає: Катерино, я до тебе звертаюся. Катю, третій раз він повторює. Вона каже: що ти кричиш? Я тричі вже сказала, що я чую тебе, говори. Хто не чує із них? Як важливо бути чуючим до попереджень Божих, брати і сестри, щоб наш слух внутрішній був налаштований, щоб ми добре були чуючими людьми. Ми іноді хочемо показати вигляд, що ми не дочуваємо. І особливо, коли Боже попередження торкається особисто мене. Ми кажемо, ми не чули, а ми не знали такого. Щоби ми не оказались в такому стані, я хотів би сьогодні ось ці попередження висвітлити. Пам'ятаєте, коли ми читаємо Біблію, це було колись у сиву давнину, звучала труба, і військо вишуковувалось до боротьби. Вони знали звук труби, і вони всі йшли до боротьби. Звучала інша труба, інший звук, і люди знали, що це потрібно йти на особливе зібрання. Хтось збирає на особливе, щось буде там говориться, і слово від Господа буде. Щось подібне, брати і сестри, відбудеться у прихід нашого Господа Ісуса Христа. Апостол Павло про це говорить. Давайте ми прочитаємо детально. Перший лист до Коринфян, 15 розділ, 52 текст. Раптом в одну мить, це не буде впродовж години, півтори чи, можливо, впродовж дня. В одну мить апостол попереджує при останній трубі, бо труба затрубить, і мертві воскреснуть нетлінними, а ми перемінимось. Це буде в одну мить. Остання труба зазвучить. І якщо я її не почув, я втратив спасіння навіки. Але ж перед тією останньою трубою нам слід зрозуміти, чи слід почути звук попередніх труб семи, які звучать. І так, перша труба. Я думаю, що кожен із нас знає, кожен із нас впевнений, що він її почув. І я думаю, що більшість із нас уже не тільки почули, але виконали вимогу цієї першої труби, яка звучить із неба. Дії святих апостолів, 17 розділ, 30 текст. Бог промовляє, Бог попереджає кожну людину, залишаючи часи невідання, Бог тепер наказує всім людям і повсюди. Що зробити? Покаятись. Я думаю, що кожен із нас у цей ранок пригадує день свого покаяння, день свого народження, день свого нового життя. Сьогодні ми посміхаємося, сьогодні ми впевнені в спасінні, сьогодні ми кличемо інших до заклику цієї Господньої труби.
Перша труба – це моє покаяння. У свій час німецький поет Гете Іоганн, він сказав наступні слова: «Всякий, хто не вірить у майбутнє життя, він є мертвий для теперішнього життя». Ми маємо мати майбутнє у своїх серцях. Друга труба до чого закликає людину? Друга труба звучить і закликає до спасіння. Люди справді живуть сьогодні у незнанні щодо власного спасіння своєї душі. Вони готові сьогодні вкладати мільйони і навіть мільярди, аби тільки отримати хоч якусь надію, щоб хоч якийсь священник пообіцяв, що ніби він якось там здобуде собі вічне життя. А ніякі кошти, ані золото, ані срібло, ані чим ми не зможемо заплатити за душу свою, щоб вона була з Богом у вічності. Хіба ми не пам'ятаємо слів, які сказав Ісус Христос? Гучно вони сьогодні звучать над нашою планетою. Яка користь людині, якщо вона здобуде весь світ і багатство світу сього, а душу свою занепастить, або який викуп дасть людина за душу свою, друже дорогий? Запитання звучить від Бога до тебе і до мене. Який викуп я буду давати за свою душу, коли я прийду у вічність? Недостатньо багатства світу цього. І ця труба сьогодні гучно звучить. Пам'ятаєте темничного сторожа, який у тремтінні припав до ніг апостолів? Він знав, що йому смерть за те, що сталося у темниці. А що ж мені робити? Звертається темничний сторож до апостолів, щоби спастись. Я знаю, що за це мені покарання одне – смерть. Але я думаю про спасіння. Скажіть, мужі, віруй в Господа Ісуса Христа, і спасешся ти, і весь дім твій, прозвучали слова із уст апостола Павла. Спасіння. Якщо ти будеш устами твоїми визнавати Ісуса Господом і вірити серцем твоїм, що Бог воскресив Його із мертвих, то апостол Павло запевняє нас, то спасешся. Ось що потрібно для спасіння. Небагато, просто устами твоїми визнавати Ісуса Господом і вірити серцем твоїм, що Бог воскресив Його із мертвих. Хіба щось особливого вимагає від людини Бог? Просто увірувати в Нього і здобуваєш вічне життя без золота, без срібла, без мільйонів і без мільярдів. Третя труба, вона нас кличе до святого життя в Ісусі Христі. Ми вже покаялись, ми вже запевнились у спасінні, що робити далі? А далі Господь кличе Кожного із нас до святого життя. Святе життя не полягає лише в регулярному відвідуванні церкви. Святе життя не полягає у постійному читанні Біблії чи в постійній молитві, хоч все це необхідно робити святій побожній людині. Але що таке святе життя? Святе життя – це ходіння перед Богом у непорочності, у невинності, у виконанні Божих слів у щоденному нашому житті. Святе життя – це наші слова, це наші думки, наша поведінка, наші взаємовідносини із всіма людьми. Оце святе життя, наше ходіння перед Богом. Ви пам'ятаєте Єноха? 365 років він ходив перед Богом на землі. Я не думаю, що він щоденно читав Біблію, але він ходив і свідчив своїм життям, що ті люди, які не покаються, вони стануть перед Божим судом. 365 років його святість, і через його святість Бог забирає його живим на небо. І так Біблія нам вказує на таких іще людей, які ходили праведно перед Богом. В Євангелії Луки в першому розділі шостим текстом Лука зазначає про цих людей. Вони обоє були праведні перед Богом, виконуючи всі заповіді і постанови Господні бездоганно. Хто із нас це робить? Усі заповіді виконують і всі постанови Господні бездоганно. Мало таких сьогодні є людей. А ось Єлизавета і чоловік її Захарія, вони саме були такими людьми. Отож святість – це виконання Божих заповідей, це виконання Божих слів. Давайте ще раз прислухаємось до звуку третьої труби. Перше післання апостола Петра, перший розділ, 14 текст. Він каже так: як слухняні діти, не пристосовуйтесь до попередніх пожадливостей вашого невідання, але за прикладом святого, який покликав вас, самі будьте святі в усіх ваших вчинках, бо написано, що написано далі? Будьте святі, бо я святий, сказав Господь. Це третя вимога від людей Божа, яку вкрай необхідно виконати. А інакше, якщо я обійду, я спасений, Господи, я покаявся, ти ж знаєш моє життя, і я обминаю святість, то Бог попереджує, якщо я обмину третє попередження Його, я втрачу спасіння. До євреїв він пише в 12 розділі 14 текстом: дбайте про мир із всіма і про що іще? І про святість треба дбати, без якої Не сказано тут про мир, а без якої, без святості ніхто. Розумієте значення ніхто? Абсолютно. Чи то священнослужитель, чи то він старший по Україні, чи то по всьому світові він єпископ. Ніхто без святості не побачить Господа. Крапка. Якщо ми почули і зрозуміли звук першої і другої труби, якщо ми покаялись і повірили, нам слід іти далі. Чомусь далі ми забуваємо про невиконання наступних п'яти звуків труби. Просто ми можемо оказатися не в тому місці, про яке ми мріємо. Четверта труба закликає нас знову з вами до особливого, до служіння. Четверта труба до служіння, адже ми всі прийшли до Бога добровільно, ніхто нас не притягнув. Ми всі сказали подібно, як у свій час сказали євреї Ісусу Навину, який вів ізраїльський народ в обітовану землю. І врешті-решт він побачив, що почали відхилятися від живого Бога. Він зупинив цей хід і сказав: сьогодні виберіть, кому ви будете служити, а я і дім мій, ми будемо служити Господеві. Оцей звук труби, він сьогодні по-особливому звучить. Кому ви хочете сьогодні служити? Де серце ваше, там і буде скарб ваш. І народ весь сказав: ми будемо служити Господеві. Я думаю, що та ситуація в нашій країні, яка стривожила кожну людину, дорослу, стару і малу. Ми сьогодні, як ніколи, стараємося чим поближче бути біля Бога. Ми стараємося, як ніколи, сьогодні чим поближче бути навколо один одного, в молитві перебувати. Ми наближаємось, біда нас заставляє. І Бог сьогодні нас попереджує, щоб ми дбали про своє спасіння, щоб ми його не втратили, щоб у наших серцях, у нашому житті висвітлювалась оця святість і те служіння, яке ми звершуємо в Його ім'я. Ми служимо Йому. Ми маємо служити не просто на показ, не просто, що ми ще члени церкви, не просто, що ми співаємо в хорі, а як ми маємо служити? В листі до Колосян, 3 розділ, 23 текст, апостол Павло каже: і все, що ви чините, абсолютно, чи то ми думаємо, чи ми говоримо, чи ми йдемо, чи ми лікуємо комусь зуби, чи ми меблі робимо, все, що ви робите, чи ми співаємо, робіть від душі, як Господу, а не людям. Все, що ви робите, як Господу.
І якщо ми робимо те, і воно угодне Богові, воно буде угодне людям, люди прославлять Бога. Що від Господа, знайте, ви приймете нагороду спадщини, бо ви служите Господу Христу. Пам'ятаєте, як Христос у свій час покликав учнів своїх на служіння? У Марка в 3 розділі зазначено 13 текстом. І він вийшов на гору і покликав до себе, кого сам хотів, і прийшли до нього, і вибрав 12, щоб з ним були, і щоби посилати їх на проповідь. У Божому винограднику є безліч праці. Якщо я не проповідую, якщо я не співаю в хорі, якщо я не граю на піаніно, я можу свідкувати, я можу вести групу, я можу молитися, я можу благословляти народ своєю молитвою. Безліч праці в Господнім винограднику. Я служу Богові і тим даром, яким Господь наділив мене. Пригадуйте, як Бог кликав маленького Самуїла на служіння. Мама посвятила його для Господа. Маленький хлопчик, який ночував там у храмі у Ілія, у священника, він не знав, що то Бог кличе його. І коли Господь кликав, він прибіг до Ілії і каже: ось я, ти кликав мене. Ні, я тебе не кликав, іди лягай спати. Другий раз хлопчик біжить, я не кликав тебе. І третій раз Ілій зрозумів, хто кличе маленького Самуїла до служіння. І каже: Самуїле, якщо в третій раз почуєш цей голос, то говори так, говори, Господи, раб твій слухає. Брати і сестри, чи почули ми голос Божий у цей недільний ранок? Якщо ми почули, то ми маємо відповісти на цей голос. Говори, Господи, раб твій слухає, що ти хочеш сказати мені? І він потихеньку вкладає свої слова у ваше серце і у ваш розум. Скільки Бог говорить за життя до нас, скільки разів і якими способами, а ми все ще просто, тішимо себе, що ми не дочуваємо, що ми не дорозуміваємо, і все ще проявляємо незадоволення, і все ще десь ми заздримо, і все десь ще ми і гніваємось, і десь іще неправда десь пробуває у нашому житті. І Бог гучно сьогодні говорить, щоб ми визнали Його своїм Спасителем і змінили своє життя. Іншими словами, ми хочемо служити Богові, не виконуючи Його слів. Чи так виходить в нашому житті? Господи, ми будемо Тобі служити, але Твої слова надзвичайно важкими. Ми не спроможні їх виконати у своєму житті. Так не буває. Так не служать Богові. Якщо ми уподібнюємось до раба з одним талантом, то ми можемо здогадатися, що чекає у нас у вічності. Не уподібнімось до того раба. І так будьмо уважні до четвертої труби, до її вимоги. Служіть Господеві зі страхом і радійте з тремтінням, шануйте сина, щоб він не розгнівався. І п'ята труба. П'ята труба нас кличе, брати і сестри, до боротьби.
Не так просто дається спасіння. Я не знаю, чи хтось із вас змагався у спортивних змаганнях по боротьбі, чи по боксу, чи тяжка боротьба, але скільки потрібно зусиль вжити, щоб перемогти свого одноборця. Борець не просто хоче дізнатись про свою силу, не просто помахати руками, а він іде із ціллю, щоб здобути перемогу. Кожна людина, яка стає на християнський шлях, а вона добровільно стає на нього, вона уже стає борцем за Божу правду. Вона починає боротися із гріхом. Відразу ж в неї з'являється супротивник, і з ним потрібно боротися не аби як, а щоб здобувати постійну перемогу. Апостол Павло, якого ми добре знаємо, він на схилі свого життя, він пише молодому Тимофію лист, і в другому листі, в 4 розділі з 7 текстом, він каже: Тимофіє, я добрим подвигом боровся, я свій біг скінчив, віру зберіг, а тепер же приготовлений мені вінець праведності. Я боровся, скільки довелося цьому служителю боротися із темними силами, але він завжди був переможцем. Він свідчить про те, як його били палками, як його били камінням, як він тонув у морі, як він ув'язнений був, як жалили змії його і багато іншої боротьби, яку зазнав апостол Павло від лукавого. І він завжди був переможцем, і він впевнено про це говорив Тимофієві. А тепер за всі свої перемоги я здобуваю вінець праведності, вінець нагороди. Якось розповідаючи, описують про рій комарів, який літав там над лісом. Знаєте, і один із комарів так відлетів і звертається до всіх своїх друзів. Каже: бачите там внизу в лісі лева? Бачимо, це страхіття таке. Каже, завтра я приведу його до безтями. Ви побачите, як він буде мучитись. І всі комарі з нетерпінням чекають завтрашнього дня. Прийшов день, і вони дивляться, справді, лев падає, лев до безтями доходить. А він заліз йому в ніс і почав його жалити. І потім вилетів і почав хизуватися. Бачили? От який я герой! Який я герой! І він хизував собою, але не помітив, як там на дереві паучок маленький, він заснував паутинку, тонесенька паутинка. І цей комарчик попадає на ту паутинку. І ви знаєте, яка участь цього комара, який щойно оказався героєм?
Він закінчив своє життя. Брати і сестри, друзі дорогі, можливо, ми у цьому житті робимо себе героя, можливо, нас героєм називають. Але ми маємо пам'ятати, що диявол заснував весь світ оцією паутиною. І ми можемо не помітити, тільки доторкнутися. І наше життя закінчиться, і наше спасіння, воно буде втрачено назавжди. Шоста труба, вона кличе нас, вона нас кличе. Брати і сестри, можливо, молодь не погодиться із тим, але ми просили вас звернути увагу на звук шостої труби. Вона кличе кожну людину до смерті. Вона кличе нас до смерті. І пророк Ієремія у 46 розділі 19 текстом говорить гучно: готуй собі, людину, необхідне для переселення. Кожного дня ми щось готуємо для свого дому. Кожного дня ми готуємо щось для своїх дітей, для своїх онуків, для свого тіла. Ну скільки часу ми вділяємо, щоб підготувати собі необхідне для переселення? Скільки років вам? 15, 20 чи 25? О, мені ще рано думати про переселення. Коли буде під 80, я буду думати про необхідне, що мені взяти із звідси. А звук Господньої труби звучить. І наше життя може обірватися незалежно від нашого віку, від нашої статі, від нашої освіти, від нашого сану, від посади. Життя може закінчитися в будь-яку хвилину нашого життя. Стоїть питання, я підготував собі необхідне для переселення? І якщо я над цим питанням не задумався, сьогодні Бог попереджує нас. Бог попереджує нас, адже наша поведінка, наші слова, справи наші, це все буде свідчити за нас перед Богом, як ми провели своє життя. Ні, не треба брати золото з собою, не треба брати гроші, як сьогодні ми бачимо, втікають посадовці і з собою саме необхідне забирають для переселення. Цього не треба. А треба думати про те, як я прожив життя, як я з сусідом своїм ладив, як я зі своїми дітьми, як я з невісткою прожила, що я на зятя говорила, як я з тещею жив. От про це мені потрібно думати. І от про ці справи, про ці діла, про це необхідне мені потрібно подумати, бо я з ним піду у вічність, і Бог обов'язково спитає. Лист до Єфесянів, 5 розділ, 15 текст. Тож пильнуйте, як вам треба поводитись, не як немудрі, а як мудрі, використовуючи час, бо дні лукаві, дні наші короткі. Вперед, дружніше, браття, до вишніх нагород, там буде славить Бога відкуплений народ. Готує Бог нам спокій, той Той сповний час, той славний час іде, та хто Христа не прийме, у спокій не війде. Такі слова звучать в одній із пісень. Тому будьмо уважні до звуку і до значення шостої труби. Думаймо про вічність, думаймо про свою вічність, де ми будемо її проводити. І на кінець, і на кінець. Я думаю, що вже має появитися посмішка у вас. Остання труба, зараз буде молитва. Остання труба звучить і кличе нас до вічності. Брати і сестри, про вічність ми маємо вирішувати, поки ми живі тут на землі. Не у вічності думати, де ми будемо, не домовитись зі своєю родиною, яка може заплатити кошти, чи, можливо, якісь речі принесе до священника, і він буде молитися, і разом з ним вся паства його буде молитися про мою вічність. Помилитись навіки, назавжди, поки наше серце б'ється, людина має право подумати, де вона буде проводити вічність. Як нам відомо із книги Біблії, вічності буде дві: одна з Богом, інша без Нього. Коридорчика не буде, серединки ніякої не буде. Не надіємося на це. І якщо я сьогодні не прислуховуюсь до сім попереджень Божих, і якщо я одне із них не виконаю, моя вічність, я думаю, що ви вже відповіли, де буде, в яку вічність ми відправляємо свою душу, залежить від нас особисто. Не від моєї мами, яка все життя була віруюча, не від тата, який був служителем все життя. Від мене особисто. Апостол Павло каже, кожний за себе дасть відповідь у день суду. І повиходять ті, що чинили добро, у воскресіння життя, а ті, що чинили зло, куди повиходять? У воскресіння осудження. В яке воскресіння ви спрямовуєте свою душу? Ви скажете, не знаємо. А ми можемо визначити уже після сьогоднішнього зібрання. І навіть у цей час, коли ми зараз будемо молитися, ми можемо визначитись, в яку вічність я спрямовуватиму свою душу, що чинимо ми сьогодні, як ми живемо, як ми поводимося. Саме по таких критеріях Бог буде визначати, до якої вічності належить моя душа. Друзі дорогі, якщо ми вислухали сім попереджень Божих, і якщо в нашому серці відбуваються якісь зміни, якщо ми у тривозі, в такій тривозі, в якій ми сьогодні за нашу країну, В такій тривозі ми маємо бути за нашу особисту душу, тому що ніхто не захистить. Сьогодні ми надіємося на армію, що вона нас захистить, не допустить військових до наших дітей, до наших домівок. За свою душу, за мою особисту ніхто мене не захистить. Абсолютно. Я сам маю стати на захисту своєї душі. І тому Бог гучно сьогодні промовляє до кожної людини. Якщо ти, друже, не увіруєш, не покаєшся у своїх минулих гріховних діях, тебе чекає вічність без Господа Ісуса Христа. Чи зустрінемось з тобою, де святі усі живуть, де спокійною рікою води чисті течуть? Знак запитання одного із авторів із пісень. Чи зустрінемось з тобою, друже дорогий? Так хотілося нам усім у вічності побачитись, зустрітися і ніколи не розлучатися. Ще декілька хвилин, і ми розлучимось. Ми розійдемось, ми роз'їдемось, наші хористи роз'їдуться по своїх містах, по своїх селах. Але у нас є надія, що ми зустрінемось над спокійною рікою, де води чисті течуть, там над світлою рікою ми Христа побачимо всі, залунає спів хвалою у вічній радості і в красі. Що то за радість, що то за вічність буде з Богом? Апостол Павло каже, ніхто про це не знає, ні око наше не бачило, ні вухо не чуло, ані на серце не приходило, ані розум наш не може уявити, що то буде за краса у вічності. І це вічність, це не 1000 років, не дві, не 10 тисяч, не мільйон і не трильйон років. Це вічність, друзі дорогі, не грайте своєю душею. Коли ви чуєте Божий поклик сьогодні, коли ви чуєте звук труби, коли ви чуєте його попередження, не станьте байдужими, не ожесточіть своїх сердець. Відкрийте свої уста, відкрийте своє серце, нехай Бог наповнить його миром, благодаттю і спасінням.